Якщо хочеш, щоб твоя дружина була завжди задоволена, а на столі стояв вкусний борщ, тобі точно потрібен цей мотоблок. Мотоблок 41S з приставкою G – самий унікальний мотоблок, який я бачив за своє життя. Хоча на нашому сайті всі мотоблоки дуже великий асортимент. В чому його унікальність, зараз розповім. Не перемикайся, буде багато цікавого. Двигун на 7 лошадок з противовесом на бампері спереді на 12 кг. Унікальний редуктор зроблений двохсекційно, якщо бачите, і з активною фрезою. Два важеля перемикання, отдільний для скоростей вперед-назад та отдільний для ввімкнення фрези. Можна їздити тільки на колесах, а можна активувати і фрезу, і колеса. Можна тільки фрезу. Якщо цікаво, будемо працювати в цьому відео. Перегляньте. Давайте перейдемо до більш детального огляду. Двигун іде у нас звичайний, як і на обичних мотоблоках, наприклад, 2070. А саме 7 лошадок, маркировка двигуна, 170 ручний стартер, ємкість баку на 6 літрів пального. Масляний картер на 0,6, тобто в двигун будемо заливати 0,6 мастила, ми вже залили. Масляний фільтр також звичайний з масляною ванночкою та з одною прокладкою. Цього достатньо для такого мотоблока. Як бачите, є прокладка. Та є в нас ось мастило, куди потрібно заливати, масляна ванночка. Дві заслонки для перекриття пального та заслонка для заводу мотоблока. Також в нас є звичайний бампер, дуже зручний, компактний та противовес до мотоблока, щоб легше заглублятись фрезою. Але про фрезу будемо трішки пізніше балакати. Дуже легко знімається противовес, китайцям дуже великий респект в плані тому, що він знімається просто звичайним пальцем. Як і всі двигуни бензинового плану, у нас є, звісно, це кнопка екстреної зупинки. До речі, на цьому мотоблоці вона вже була підключена. Також в нас є датчик для уровня мастила. Мало мастила, мотоблок у вас двигун просто не заведеться. Якщо вам цікаво, як збирати такий мотоблок, ролик у нас вже є на каналі, можете перейти та переглянути його. Давайте перейдемо на наступний етап. В чому ж саме унікальність цього редуктора? Дивіться, за того, що в нас іде що фреза, що колеса окремо, тобто в нас іде мотоблок з активною фрезою, у нас іде саме унікальне, напевно, це в тому, що тут два рычага для переключення передач. Можуть окремо працювати як фреза, і окремо може працювати і колеса. Тобто ви включили, наприклад, ви там доорали огород, вам потрібно кудись відвести цей мотоблок. Щоб ви не перебували з фрез на колеса мотоблок, ви просто вимкнули фрезу, вімкнули передачу на мотоблоці і поїхали. Ви там відвезли його, куди вам буде потрібно. Також легкий в управлінні дуже.
Відвезли, куди вам там потрібно, поставили. Також, якщо забули щось поорати, вам знову не потрібно це переодягати. Ви знову вімкнули, під'їхали, куди вам потрібно. Як бачите, уже ваш участок, який вам потрібно орати, включили передачу, поїхали, і у вас же фреза буде крутитись. Тобто дуже легка механіка, дуже зручна механіка. Чому на всіх мотоблоках такого немає, не підскажу, можливо, просто за того, що ціна буде вже зростати. А цей мотоблок по тому, що він з повітряним охолодженням, з активною фрезою на 7 лошадок, він дійсно в ціновій категорії дуже гарний. Такого мотоблока є аналоги, наприклад, там 41S, 41S дроб 500. Тому давайте про це і поговоримо. Там також йде активна фреза, але вже мінус. Тому коли ви включаєте передачу, ви включили передачу, хочете поїхати вперед, зажимаєте щеплення і у вас вже одночасово крутиться і фреза, і колеса. А тут ви можете вже регулювати це, чи ви хочете, щоб фреза працювала, чи колеса, тому це дійсно зручно. Навіть назад, якщо ви будете їхати, ви там включили задню передачу на тому мотоблокі 41S без приставки G, включили щеплення, хочете їхати, а у вас знову ж фреза крутиться в обратну сторону. Тому це дуже зручно, можете переглянути до кінця цей ролик. Ми будемо обов'язково працювати на цьому мотоблоці та покажемо весь його функціонал. У нас ідуть поролонові накладки, вони також знімаються, якщо потрібно. Бачите, такі не самі тонкі, дуже приємно буде працювати що влітку, що взимку, не холодно, не жарко ними працювати. М'які, приємні накладки, руль дуже приємний. Є звичайний рычаг газу, максимум, мінімум, кнопка вимкнення. Є для краси, просто пластмасова у нас накладка для краси мотоблока, яка кріпиться на два гвинти, та ручка щеплення. Щеплення просто ось зажали, працюєте, можете одною рукою, можете другою, але мотоблок, як бачите, по цій ручці щеплення, по цій скобі, як бачите, він більш розрахований для правої руки. Тобто просто як працює щеплення, ви натягуєте, у вас мотоблок поїхав, у вас ось прикріпляється трос до ручки. Зажали, трос у вас натягнувся ось на редукторі, шестерні, зубчики зійшлись і мотоблок поїхав. Ось. У нас іде фреза трьохсекційна 2 плюс 1, тобто можете одну секцію завжди зняти. На кожній секції у нас не по стандарту, як по 4 ножа, а в нас по 3 ножа. Давайте заміряємо длину фрези. Як бачите, фреза у нас ідеально підходить як під захист, тобто будемо міряти по захисту.
Ось початок 69 сантиметрів. Там плюс-мінус погрешність, можливо, там фреза на пів сантиметра буде менше. Тобто де-то плюс-мінус 68 сантиметрів у нас іде фреза. Звичайні ножи, тобто давайте заміряємо також глибину культивації, як ми це будемо робити, тобто просто заміряємо до середини вала від початку ножа. Беремо середину вала, давайте із ножа почнемо, плюс-мінус ось у нас ніж, ось так. Та глибина десь до 16 см. Також, в залежності, скільки ви виставите, виставити ви можете глибиноміром, або як його ще хтось називає, це сошник. Звичайним пальцем, просто там притримали, можете опустити, можете підняти, як вам буде зручно. Та зафіксували звичайною скобою. Захист у нас також іде, дивіться, в нас іде він із 6 запчастин складається, тобто у нас ліве крило, праве крило та центральне крило. Якщо цікаво, знову ж, як його збирати, повністю весь мотоблок, збірка на каналі в нас вже є. Та також у нас ззаді є три запчастини. Ось розпушувач землі. Коли ви працюєте, у вас іде ідеальна земля рівна завдяки ось цій конструкції. Два сталевих також можете відкинути, та одна ось по центру, не сама важлива, по центру йде звичайна якась вона пластмасова, можливо, там пластик з резиною. Колеса в нас йдуть унікальні на стандартних мотоблоках, на більш поширених мотоблоках йдуть звичайні колеса там 4 на 8, 4 на 10 там і багато різних, а тут у нас колеса йдуть 13 на 6,5. Як бачите, вони більш ширші, вони менші, але дуже потужні для такого мотоблока. На валу 24. Давайте заміряємо висоту колес. Будемо від самого нижчого шипа до самого верхнього. Плюс-мінус, де-то, якщо по шипу дивитись, то 31 сантиметр. Колеса в нас ідуть з протектором ялинка. Та такі не сама погана резина, як бачите, навіть тягнуться. Ось. Та давайте заміряємо ще ширину. Ширина беремо також по шипу і до шипа у нас ідуть 11,5. А тепер перейдемо до роботи.
Дивіться, попрацювали тільки що мотоблоком, плюс-мінус там, ну, майже півсотки зорали, як бачите, дуже гарно зорали. От не дуже глибоко, в нас тут не така й цілина була, але було трішки бур'яна. Тут було з лівої сторони для мене, для вас це, скоріш за все, права. Тут було трішки більше трави, тут поменше. Де-то орали сантиметрів 10-12, також ми потім виставили глибиномір, трошки більше вже орали з лівої сторони. Давайте з плюсів та мінусів. У мене сама велика, наверно, проблема, що була, я не взяв з собою ключі, тут також немає бардачка, так би положив би в бардачок, можливо, в кармани міг би положити, але я за це не думав взагалі, і в мене трішки розкрутився руль і прийшлось працювати ось так. Тобто отак просто йшов. З плюсів руль трішки було невдобно, бувало, моментами наклонявся, але все ж таки великий плюс, що я по факту зажав тільки щеплення, мотоблок сам їде, нікуди не потрібно його підталкувати, нічого не потрібно його заглубляти, що ще противовес дуже гарно збалансований, тобто тут дуже великий плюс, я тільки держав щеплення. Якщо, напевно, ще й самому просто щеплення зажати чимось там, скотчем, стяжками, ще чимось, то мотоблок, можливо, буде сам просто їхати і культивірувати. З мінусів мінус є ще один плюс, до речі. Працювали за того, що далеко розположена фреза у нас, в нас взагалі не забруднився фільтр. Тобто, якщо ви бачите, в нас іде ось повністю все забруднене, тобто сам бак іде, вихлопна, повністю вся в пилюці, фільтр майже не в пилюці, тобто двигун не загрязняється знутрі. Також плюс був іще, коли я розворачувався, тобто нову грядку хотів проходити, я розворачувався, я вимикав фрезу, фреза не перебивала нічого, тільки працювали самі колеса. Я розвернувся, куди мені потрібно було, і поїхав. І ще завдяки захисту майже на 180 градусів у мене абсолютно нічого не летіло, тільки пилюки. Мотоблок при роботі дуже багато пилі видає, тільки пилюка. Якщо брати саме сміття, камні, бур'ян, можливо, ще щось, абсолютно нічого не летіло. Якщо сюди ще поставити диски, буде абсолютний захист для рослин, тобто можна там дуже приємно працювати в полісадниках, можливо, щоб цвіти не вигрібало, вам нічого не перебило. В теплицях, можливо, буде зручно працювати. Також можемо там міжряддя проходити. З мінусів, що в нас йшла фреза вже штатна, вона була зібрана, можете подивитись відео про збірку цього мотоблока, тобто фреза вже йшла в зборі. І як бачите, дуже прям максимально багато трави намоталося. Звісно, така трава тягуча, длінна, але все ж таки вона на фрезу намоталась. Можливо, якщо заточити ножі, то фреза вже не буде так себе поводити. Та також є мінус, що не можна відрегулювати обороти на фрезі, на колесах. Тобто мотоблок, як зазначено, що там в нього 1800 обертів, тобто плюс-мінус там 1,5 кілометра, кілометр 1,8.
То він так і видає, більше не можна. Можна максимум ще оце дати там газу, убрати газ або поставити. Ну, я працював на максимальному газу. Також плюс, я ще багато на цьому мотоблоці не працював, за того, що задня скорость — це великий плюс. Я вимикаю фрезу просто для зручності, для себе і так далі. Коли розворачувався на грядках, тут я пішов по грядці, забув включити знов фрезу, просто поставив задню передачу, від'їхав, куди мені потрібно було, все. Заїхав в великі бур'яни, там, можливо, просто зажали щеплення, отійшли кудись, вас мотоблок повело вправо-вліво, великі бур'яни, щоб не витаскувати його, ви просто включили знову ж задню передачу, зручним движенням просто ось вмикаєте та зажали щеплення, мотоблок він вас назад поїхав. На таких мотоблоках, на цьому мотоблоці немає ходоуменьшителя та вала відбора потужності для активного навісного обладнання, за того, що в нього унікальна конструкція самого редуктора, як ви вже це бачили, як раніше говорили це в обзорі, тому це є мінус. Але все ж таки для такого мотоблока, чисто для культивації садочка, там багато маленьких ділянок, дуже зручно. Якщо вам потрібні якісь базові роботи від такого мотоблока, то у вас, звісно ж, є сошник, ви можете через сцепку крот ставити пасивне навісне обладнання. Ми не змогли вам показати, як працює пасивне навісне обладнання через одну велику проблему. Зараз в Україні, в принципі, немає сцепок крота. Тобто не в постачальників, не в нас, ні в кого їх немає. Вони будуть там через декілька неділь. Якщо у вас, як і в нас, немає змоги купити зараз сцепку крот, можливо, у вас її вдома немає, можливо, ви знаєте, де вони є в запасах, ви можете завжди зробити на цих 2-3 неділі, якщо ви вже купили цей мотоблок. Якщо ви плануєте купити цей мотоблок, ви можете просто зробити легким рухом це, відмикаєте вже сам глибиномір, ще його хтось називає сошник, і вставляєте через низ уже самі сюди пасивне навісне обладнання. Знімаєте просто перед роботою самі фрези, вони там знімаються двома пальцями, зараз вам не зможу, на жаль, показати, для того, що багато трави. Але просто через глибиномір будете підсоединяти, так через низ одягаєте там плужок якийсь, ще щось, і можете спокійно працювати там в одному темпі, отак рівний рядочок піде, головне, щоб ви мотоблок вже тримали тоді. Якщо вам буде в подальшому цікаво, як такий мотоблок буде працювати з наточеними ножами, чи він буде заматувати траву, як він буде працювати, якщо ви хочете подивитись, як буде одягатись пасивне навісне обладнання на такий мотоблок без цепки, можете написати в коментарі, ми для вас окремий ролик знімемо, короткий, просто там хвилинний ролик. Тобто пишіть в коментарі, ставте лайки, якщо буде багато активності, багато покажемо ще функцій там з навісним обладнанням, дочекаємося сцепки, як працює, як чіпляти, як працює цей мотоблок з навісним активним, вибачаюсь, пасивним навісним обладнанням. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хотіли ще побачити. Якщо вам цікаво подивитись на роботу таких аналогів або просто порівняння цього мотоблока і, наприклад, 2070, також 7-лошадного мотоблока, пишіть в коментарі, ми обов'язково це знімемо. Всім гарного дня, гарного врожаю, до нової зустрічі!